А ви знаєте, як стають кінологами? До речі, я Лена, і зараз розповім як. Моя історія почалась ще чотирнадцять років тому, коли я завела своє саме перше цуценя – східноєвропейську вівчарку. І тут я зрозуміла, що взагалі не знаю, що з цим цуценям робити, і почала шукати інформацію. Я починала з побутових питань, продовжувала індивідуальними заняттями і дуже багато приділяла часу корекції поведінки. Але цього мені виявилось мало. Я продовжила займатися груповими заняттями, онлайном, хендлінгом і навіть службовими собаками. Ну тобто, де тільки Лена не була. Але в якийсь момент я зрозуміла, що все, що ми маємо потім, закладається ще з маличку. І ось тому я вже п'ять років займаюсь вихованням саме цуценят, тому що краще формувати поведінку, ніж потім її коригувати. Тож підписуйся на мене, тут буде багато цікавої і корисної інформації стосовно цуценя.